Випуск хочу завершити поезією. Коломийська поетеса Надія Кметюк. Її зболена душа народила вірш «Мольба». Твір присвятила хлопцям, які воюють в зоні антитерористичної операції. Ще в дитинстві тримали в руках іграшкові смішні пістолети і не чули про Пе Зе Ер Ка, і не знали про бронежилети. Там в дитинстві зелена трава, дощик кожну травиночку вимив, кожен хлопчик героєм ставав, і усі залишались живими. Це ж хлоп'ята, ну що їм війна? Та війни вже ніколи не буде. І ніхто з тих хлоп'яток не знав, що війна їм стрілятиме в груди. І ніхто з них не мріяв, ніхто про дарунок з надійної броні. Так судилося. В зоні АТО ці хлоп'ята стоять в обороні. А вмирати не хоче ніхто, і немає жилетів із броні. Так судилося, в зоні АТО мир боронять бійці безборонні. А в дитинстві зелена трава, мирні небо й земля, мирний ранок. Кожний хлопчик героєм ставав, не бували смертельними рани. Готували мами для синів борщ, вареники з сиром, котлети, а сьогодні сини на війні. Дайте хлопчикам бронежилети. Не зелена, кривава трава, сни і мрії додому втікають, серце пише трагічні слова, наші хлопчики кров'ю стікають. Сильні ситі несуть співчуття, що їм біль, в них здобутки і злети. Дайте хлопчикам шанс на життя, подаруйте їм бронежилети. Молюся за наших хлопчиків з надією на мир. Надія.